Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, разом з нами в ефірі. Вітання вам.
Вітаю вас і бажаю всім спокійного дня.
Спасибі велике. Думаємо, що ви разом з нами слухали інтерв'ю латвійського президента. Зокрема, говорили про те, скільки вже країн готові долучитися до спеціального трибуналу над Російською Федерацією, над Путіним. Вже є 30, на цю хвилину є 30 країн, які згодні. Починали з 5, сказав Дмитро Кулеба про таке. Скажіть, зважаючи на динаміку, коли набереться достатня кількість країн, щоб проводити це рішення саме через ООН?
Ну, питання в тому, що безперечно важливо, щоб якомога більше країн підтримало. Бачите, вже сьогодні одна з країн навіть з Латинської Америки, Гватемала. І мені здається, що географія має бути безперечно розширена, а вона буде, якщо буде відповідно зібрана потужна доказова база. І це є одним із таких складових елементів створення всієї необхідної системи для того, щоб запрацював цей спеціальний трибунал. Конкретні кроки вже робляться. Важливо, хочу підкреслити, що від просто обговорення, від обіцянок, що це буде створено, ми вже переходимо разом з нашими європейськими світовими партнерами до конкретних кроків. Нагадаю, у Львові днями на так званому Рамштайні юридичному, дуже вдала назва, було офіційно прийнято рішення і підписана була угода про те, що в Гаазі навздовзі запрацює центр з кримінального переслідування за скоєння злочину агресії проти нашої країни. Саме підкреслюю, така назва – за скоєння агресії проти злочину проти нашої країни. А агресія проти держави якраз юридично розглядається під час
Маємо технічний негаразд. Я думаю, що зараз перепідключимо Володимира Арешонкова, члена Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності.
Тут варто додати, що від початків вже Російська Федерація заперечувала будь-які оці ініціативи і домовленості багатьох країн, а тепер вже це десятки країн. Вони зазначали, зокрема, що вони не приймуть жодні ініціативи і результати за фактом цих домовленостей. Хоча я хочу нагадати, просто тут буде, напевно, певні складнощі, тому що чимало країн ще є на сьогодні торгівельними партнерами для Російської Федерації. Тут було б цікаво поставити запитання нашим гостям, зокрема пану Арешонкову, щодо того, як ці країни будуть виходити з цієї ситуації, тому що коли вони купують, наприклад, енергоресурси або інші товари, і при цьому вони засуджують війну і хочуть засудити найвище політичне керівництво, то тут може бути певний дисонанс в алгоритмі Подальших дій. В тому числі, в той же час, точніше, як було слушно зазначено, першими в ініціативі були це країни Балтії, Польща, Румунія, Словакія, їх вже скільки, 29, так, 30 вже, так, Вадим про це говорив, да, 30 країн.
30, вже 30 на тепер.
Будемо сподіватися, що буде більше.
А буде більше, ну, якщо згадувати останню резолюцію, яку проводили в Генасамблеї ООН щодо того, що Російська Федерація має вивести війська з України, там було так від 141 держави. Хочеться, щоб такий самий результат був, коли будуть голосувати за спецтрибунал. Отже, пане Володимире, ми чуємо вас тепер.
Так, я хочу підкреслити, що ми вже почали практичні кроки робити. І на сьогодні прийнято рішення, що невдовзі в Гаазі запрацює центр з кримінального переслідування за скоєння злочину агресії проти нашої держави. А це якраз юрисдикція спеціального трибуналу. Мені здається, що після того, як цей центр офіційно запрацює, близько 20 країн делегували вже представників прокурорів, слідчих, експертів, які будуть працювати в частині зібрання доказів скоєння цих військових злочинів, агресії проти нашої держави. Вже створена єдина міжнародна база, через яку будуть збиратись ці докази. І це буде означати, що ми маємо усі передумови для того, щоб розпочався судовий процес. Тобто це дуже важлива робота, і рішення про це було прийнято ось у Львові. Нагадаю, 21-22 березня в Страсбурзі буде знов засідання такої спеціальної робочої групи, яка буде вирішувати питання подальше по створенню цього спеціального військового трибуналу. Тобто ми рухаємося. І ще раз підкреслюю, для мене не важливо навіть кількість країн, а важливо створення усіх елементів, передумов для того, щоб цей спеціальний трибунал міг якісно запрацювати. Хоча я погоджуюсь з експертами, що це справа не швидка, потрібно збирати якісно докази, потрібно юридично узаконити зібрання цих доказів через законодавство різних країн. Тому що, нагадую, існують декілька моделей, за якими може бути створено цей спеціальний міжнародний трибунал.
Так, пане Володимире, це може бути на основі або міжнародного договору, або це проводити через голосування в Радбезі ООН.
Але
Хочеться просто ще почути вашу думку. Російська Федерація буде головувати в Радбезі ООН з 1 квітня. В принципі, ну, здається, що це немислимо, але ось за всіма процедурами так має бути. Чи є інструменти заподіяти?
Ну, на жаль, на сьогодні всі зусилля наших дипломатів, всі, хто працює на міжнародному фронті, не мають позитивного результату в тій частині, що ми хочемо, щоб представництво Російської Федерації як держави-агресора не було в основних міжнародних інституціях, тим більше таких, як Організація Об'єднаних Націй. Вони навіть з 1 квітня десь мають там головувати.
Так, зрозуміло. У нас ще коротко питання одне є, якщо можна вкластися до хвилинки. Росіяни вбили українського військового за гасло «Слава Україні». Тут питання в контексті реакції росіян на ті чи інші міжнародні документи і домовленості. Це порушення Женевської конвенції. Як вони реагуватимуть, яке буде покарання за цей злочин, на вашу думку?
Безперечно, цей злочин має розглядатись як один із таких значущих, важливих, тому що це напряму підтвердження порушення норм і міжнародного гуманітарного права, міжнародного норм кримінального права. Це підтвердження тих злочинів, які вчиняє Росія, і в першу чергу підтвердження не тільки для наших громадян, українців. Ми в цьому переконувались, ми стали, наші родини, наші близькі стали жертвами такої агресивної політики, і ми втратили багато наших людей. Але це підтвердження для всього світу, доведення тих злочинів, які вчиняє кожного дня Російська Федерація на нашій території.
Так. Що ж, дякую вам, Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, був з нами.